Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «ВЧАСНО». Вітаю вас. В студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Аграрії Слободзейщини підбили підсумки жнив. Попри всі примхи природи, за показниками район вийшов на заплановані цифри. До нового навчального року в республіці завершено оптимізацію освітніх закладів. В Рибниці відкрилась бізнес-школа, а у Бендерах буде побудовано храм на честь Георгія Побідоносця. Минув лише тиждень, як Молдавський металургійний завод відновив свою роботу, а на підприємстві виробили вже близько 11 тисяч тонн сталі і понад 6 тисяч тонн металопрокату. Причому більша частина продукції вже відправлена покупцям в країни СНД і далеко зарубіжжя. У цьому місяці рибницькі металурги мають намір виробити 28 тисяч тонн сталепрокату, а в наступному – 35 тисяч тонн. Основними ринками збуту продукції заводу у серпні 2013 року будуть ринки Російської Федерації, України, Республіки Молдова, країн Євросоюзу та Африки. Підсумки жнив 2013 року підбили сьогодні у Слободзеї на традиційному святі врожаю. 96 тисяч зернових та зернобобових культур – такий результат. Найкращих аграріїв нагородили почесними грамотами. Владислава Вдовіченко з подробицями.
Комбайнери, водії, трактористи, механізатори і агрономи. Саме завдяки їх праці цього року в Слободзейському районі зібрали понад 96 тисяч тонн зернових та зернобобових культур і завершили жнива менше ніж за місяць. В управлінні сільського господарства району кажуть, результати були б ще кращими, якби не капризи природи.
Мы должны были перевалить.
Ми повинні були перевалити за 100 тисяч за тонажем, але в червні пішли дощі, а потім ще й град. Дуже багато хлібів полягло, що ускладнило жнива. Вони трохи затягнулися, але, не дивлячись на це, наші аграрії впоралися.
Приклад людей, які повністю віддаються своїй справі, Сергій та Іван Стародуби. Брати працюють комбайнерами більше 10 років. Сьогодні вони отримали почесні грамоти за найвищі показники з намолоту зерна. Кажуть, вдвох їм працювати легше.
Мне кажется, просто мы лучше друг друга понимаем, чем, допустим, я работал бы с кем-то другим.
Мені здається, ми просто краще один одного розуміємо, тому і результат краще, ніж якби я працював з іншою людиною.
Когда как? Когда, допустим, может один отдохнуть пойти, там, допустим, развеяться, а другой работает.
Ми іноді разом в комбайні сидимо, іноді один може піти відпочити, розвіятися, а інший працює.
Когда вместе. Бывает такое, что новое, не новое, она все равно и ломается, нужно и обслуживать вместе.
Буває, що й нова техніка ламається, потрібно обслуговувати разом.
Да.
На щастя, техніка підводить дуже рідко, адже майже 70% автопарку – це нові трактори, комбайни, сівалки. Аграрії зазначають, завдяки оновленню автопарку втрати врожаю зменшились, а швидкість збирання збільшилась. Попереду у трудівників ще багато роботи.
Расслабляться нам не надо.
Розслаблятися нам не треба. У нас були плани на хороший врожай пшениці. Вони майже виправдались на тверду четвірку. Попереду збирання кукурудзи, соняшника та кормових культур.
Жнива завершилися лише 3 тижні тому, але аграрії вже думають про майбутні посіви. Зараз агрофірми готують поля до наступного року і проводять закладку землі під новий урожай. Вже розорано понад 10 тисяч гектар, і це лише початок.
А в Дубосарському районі почалось збирання винограду. В господарствах сіл Дойбани та Янтарне янтарної ягоди вже знято з лози більше 2000 тонн. Надія Паєрілі далі.
Царю Небесный.
Молебень на початок доброї справи. За православними традиціями збирання винограду освячують священнослужителі. Цього року дубосарці сподіваються отримати гідний врожай.
Праздничный, торжественный день.
Святковий день сьогодні для кожного, хто любить цю землю і цю чудову культуру. Тільки ваша любов, ваша праця і допомога Господа і природи може давати добрі плоди. Сьогодні мені би хотілося поздоровити вас з цим святом і сказати, що в Придністров'ї вже почали збирати виноград. Урожай очікується доброї якості.
Два столових сорти «Аркадія» і «Лора» в цьому році дали перший урожай. З 54 гектарів дубосарські винороби планують зібрати понад 70 тонн.
Урожайность в этом году.
Врожайність цього року очікується кращою, ніж минулого. Рік був непростим для виноробів. Погодні умови, дощ і сонце також робили сюрпризи, недобрі для винограду, але вдалося запобігти захворюванню рослин. Сьогодні у нас є достатня кількість землі, майже 500 гектарів. У майбутньому плануємо збільшувати наші потужності і розвиватися.
Столовий виноград планують реалізовувати поки на внутрішньому ринкові. За словами керівництва Дубосарського виноробного підприємства, ціни для придністровського споживача будуть доступними. А вже у вересні збиратимуть сорти Аліготе, Савіньйон, Шардоне, Піногрі. З них в цьому році виготовлятимуть новий вид ігристого вина. Воно вже пройшло сертифікацію у Російській Федерації.
Новий навчальний рік у системі освіти розпочнеться з оптимізації. Так, в Тирасполі вже об'єднані дві школи – 10-та загальноосвітня і вечірня змінна. 22-га молдавська школа увійшла до складу Республіканського молдавського теоретичного ліцею. Цей новий навчальний рік під одним дахом почнеться і для учнів 13-ї та 11-ї шкіл.
Можна констатувати, що мережа організацій загальної освіти в Тирасполі на сьогоднішній день оптимальна. Кількість класів на наступний навчальний рік скорочується на 20, середня наповнюваність класів підвищується.
У Бендерах стане менше на 19 класів. Там також об'єднали 10 і 11 середні школи, розташовані в одному мікрорайоні. А перша і 15 тепер будуть функціонувати як Бендерська російсько-молдавська школа.
Об'єднали декілька навчальних закладів і у Слободзейському районі, там скоротилось 14 класів. У Григоріопольському районі стало менше на 7 класів, а в Дубосарському – на 12. У Кам'янському районі дитячі садки трьох сіл приєднали до шкіл і об'єднали два навчальних заклади. У мережі загальної освіти по республіці на 5 шкіл стане менше. Після реорганізації загальна кількість установ складе 168.
Проведена оптимізація не вплинула на територіальну доступність до установ освіти. В жодному населеному пункті, де лише одна школа, її не було закрито. Наповнюваність класів ніде не перевищує граничну.
За словами міністра, зміни торкнулися і системи додаткової освіти. Так, у столиці центри міжшкільної роботи і дозвілля функціонуватимуть на базі дитячого музичного центру «Фірічел», а станції юних техніків Тирасполя і Бендер приєдналися до Палацу дитячо-юнацької творчості. Міністр освіти особливо підкреслила, що проведена реструктуризація не вплинула на територіальну доступність шкіл і заявила про те, що залишаються резерви для подальшої оптимізації. А в Рибниці торгово-промислова палата відкрила своє відділення бізнес-школи. Як почати свою справу? Тепер цьому навчатимуть і в північній столиці. Бізнес-школа торгово-промислової палати працює в республіці вже 5 років. Першу її філію було відкрито в Бендерах в 2010-му. Сьогодні отримати знання про те, як стати успішним бізнесменом, можна вже і в Рибниці.
От имени государственной администрации. Від імені Держадміністрації Рибниці хочу привітати всіх нас з тим, що у нас з'явився ще один освітній заклад. З'явилася ще одна можливість молодому поколінню отримати освіту і гідно працювати.
Відкриття відділення бізнес-школи в Рибниці стало можливим завдяки фінансовій підтримці Євросоюзу. Загалом проект зі створення в Придністров'ї стійкої системи ділової освіти зацікавив європейців насамперед у рамках зміцнення заходів довіри.
Мы считаем, что бизнес
Ми вважаємо, бізнес – це хороший сектор, не політичний. Він дає людям з обох берегів Дністра можливість співпрацювати.
За 5 років у школі бізнесу отримали ділову освіту майже 700 придністровців. За даними організаторів, більше сотні з них вже відкрили власну справу, а підприємці зі стажем стали успішнішими.
Бизнес – это очень
Бізнес – це серйозна діяльність, і до цих пір вважалося, що можна позичити 100 рублів, взяти кредит, відкрити, і все буде добре. За 20 років люди переконалися, що це не так, і ми б хотіли створити традицію, що спочатку треба навчитися.
Навчання в школі для підприємців безкоштовне, а той, хто хоче отримати кваліфіковану консультацію з питань ведення бізнесу та управління персоналом, може відвідувати платні тренінги та семінари. Навчальний рік у Рибницькому відділенні бізнес-школи розпочнеться 1 вересня. Відкрити в Придністров'ї Суворівське училище. З такою ініціативою виступив перший віце-прем'єр уряду Російської Федерації, спецпредставник президента Росії по Придністров'ю на засіданні з підготовки святкування 70-річчя з дня створення Суворівських військових і Нахімовських військово-морських училищ.
Дмитро Рогозін запропонував детально обговорити можливість такого закладу створення в Придністров'ї, яке пов'язане з іменем Суворова. Спеціалізовані військові училища були створені під час Великої Вітчизняної війни у 43-му році згідно з постановою Раднаркому СРСР про невідкладні заходи з відновлення господарства в районах, звільнених від німецької окупації. Ці училища дають середню шкільну освіту і готують своїх вихованців до вступу у вищі військові училища. Продовжимо випуск. Вчора в Бендерах єпископ Тираспольський Дубосарський Сава освятив фундамент майбутнього храму, який буде побудований на честь Георгія Побідоносця.
Полагаю, что не нужно
Вважаю, що не потрібно засмучуватися, що зараз такі маленькі незручності будуть протягом декількох, може бути, місяців. Але з часом тут буде хороший дитячий майданчик, гарне місце для відпочинку мам з дітьми і особливо, звичайно ж, для нашого православного населення, яке буде відвідувати ось цей невеликий, але угодний для цього місця і так необхідний храм.
Как раз в этот день.
Саме цього дня, в одне з великих православних свят, відбулося освячення та закладка капсули і перших каменів храму, який, я впевнений, буде швидко побудовано. В цьому році вже будуть стіни храму і перекриття.
Глава Бендерської держадміністрації зазначив, що, можливо, сюди під час свого приїзду прибуде і святіший патріарх Московський всієї Русі Кирило, щоб також прочитати тут молитву. І на завершення традиційний відеогляд українських новин. Прем'єр-міністр має намір зачистити чиновницькі лави від алкоголіків і наркоманів. Така реакція Миколи Азарова на дедалі частіші ДТП, винуватцями яких були п'яні посадові особи. Обурення прем'єра розділив і заступник міністра охорони здоров'я, однак зазначив, що всі чиновники при вступі на держслужбу надають довідки про відсутність у них алкогольної та наркотичної залежності, а тестувати їх щоранку – порушення прав людини. Мильні бульбашки у вікна чиновникам з Кабміну пускали діти, яким держава обіцяла ліки. Учасники пікету мають важке захворювання. Всього в Україні таких трохи більше двох сотень. На терапію всім їм потрібно 22 мільйони гривень. Але до бюджету на 2013 рік ці гроші чиновники не заклали. Зміни внесли лише в серпні. Подібна акція далеко не перша, але щоразу у відповідь лунають лише обіцянки. Таксисти погрожують масовим страйком, якщо Кабмін не змінить свій законопроект, який восени повинні розглянути у Верховній Раді. Про цей документ говорять давно і різне. Водії машин з шашечками запевняють, їх хочуть обкласти непомірною даниною. В уряді наполягають, таксистів потрібно привчати до цивілізованої роботи і сплати податків.
На російському кордоні фактична блокада усього українського експорту. Усі товари проходять тривалу перевірку. З такою ситуацією українські експортери зустрілися вперше. У Федерації працедавців кажуть, збитки становитимуть мільярди доларів. Росія пояснює, ніяких політичних мотивів у цьому немає. Труднощі викликані простою бюрократією через те, що Україна не є членом Митного союзу. Поблизу Чигирина на Черкащині вже третій день палають торф'яні болота. Займання сталося через аномальну спеку. Спочатку вогонь знищив понад 4 гектари очерету, потім перекинувся на поклади торфу. Цій пожежі вже надали підвищений статус небезпеки. Як повідомляє Укргідрометцентр, найближчої доби погоду південно-східної частини України визначатиме дуже спекотна і переважно суха повітряна маса. На решті території більш прохолодне повітря. Якою чекати погоду завтра в нашій республіці, дивіться далі. Як повідомляє гідрометцентр, 16 серпня очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер північний 9-12 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 15-17 градусів тепла, вдень 27-29 вище нуля. У столиці вночі 16-18, вдень 28-30 з позначкою плюс. Атмосферний тиск вище норми. І це все з інформаційним оглядом новин завтрашнього дня. Зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!